І далі до інформації з обласної військової адміністрації. На 203-ю добу повномасштабного воєнного вторгнення ворог знову вдарив по Дніпропетровській області. Потрапив під вогонь Нікопольський район. На щастя, люди залишились цілі. Проте інфраструктура району понесла чергові збитки.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив 75 снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили 14 рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено 20 житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. 3 тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Наразі там продовжуються ремонтні роботи. Це, а саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району. Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.